Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – способи віднімання від одинадцяти одноцифрових чисел з переходом через десяток. Розв'язування задач. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок і вчусь я старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійснює практично. Приготуй свій зошит, відкрий його. Відступи чотири клітиночки від останнього писаного рядочка та запиши сьогоднішнє число. Це число п'ятдесят, один рядочок. Якщо вже записали, давайте разом обчислимо вирази. одинадцять відняти чотири. Що ми можемо зробити? Ми можемо чотири розкласти на один та три. одинадцять мінус один буде десять та мінус три буде сім. одинадцять мінус вісім буде, звичайно, тут ми вісім розкладаємо на один і сім, одинадцять мінус один буде десять, десять мінус сім буде три. одинадцять відняти два, два розкладаємо на один і один, одинадцять мінус один буде десять та один – дев'ять. одинадцять відняти п'ять, п'ять розкладаємо на один та чотири. одинадцять мінус один буде десять та мінус чотири – шість. одинадцять відняти три. три розкладаємо на один та два, одинадцять мінус один буде десять та мінус два – вісім. Молодці, ви впоралися. Давай подивимось, що спільне, а що відмінне у виразах кожного стовпця. десять відняти чотири буде шість. десять відняти сім буде три. десять відняти вісім буде два. одинадцять відняти вісім буде три. одинадцять відняти чотири буде сім. одинадцять відняти сім буде чотири. Що спільне? Те, що в першому стовпчику ми віднімали від десяти, в другому від одинадцяти. А що відмінне? Відмінне у нас якраз таки від'ємник, тому що він відрізняється чотири, сім, вісім. Розглянь спосіб обчислення виразу одинадцять відняти шість. Щоб від одинадцяти відняти шість, нам потрібно, правильно, шість розкласти на кілька чисел.
Так? Тобто в нас буде десять та один. Так, можемо сказати, що одинадцять – це один десяток та одна одиниця. Від однієї одиниці ми не можемо відняти шість одиниць. Тому шість одиниць можемо відняти одразу від десятка. Буде чотири одиниці. Тобто ми одинадцять з вами розкладаємо як десять та один. Спочатку від десяти віднімаємо шість, у нас буде чотири одиниці, а потім до чотирьох додаємо ще одну одиницю. І буде дорівнювати п'ять. Отже, одинадцять відняти шість дорівнює п'ять. Виконай віднімання зручним для тебе способом. одинадцять відняти два. одинадцять розкладаємо на десять та один. десять мінус два буде вісім та плюс один – дев'ять. одинадцять відняти три. одинадцять розкладаємо на десять та один. десять мінус три буде сім та ще один – вісім. одинадцять мінус п'ять. одинадцять розкладаємо на один та десять. десять мінус п'ять буде п'ять та ще один – шість. одинадцять мінус дев'ять. одинадцять розкладаємо на один та десять. Від десяти відняти дев'ять буде один, та ще один буде два. Молодці. Давай з тобою спробуємо обчислити ланцюжком по колу. шістнадцять додати один буде сімнадцять. Тепер шукаємо вираз, який починається числом сімнадцять. Ось він. сімнадцять відняти шість буде одинадцять. Тепер шукаємо, який починається з одинадцяти. А ось він під низом. одинадцять відняти шість. одинадцять відняти шість ми можемо з вами одинадцять розкласти на десять та один. десять мінус шість буде чотири та ще один – п'ять. Молодці. Далі шукаємо на п'ять. п'ять додати п'ять. Ви ж, мої розумнички, знаєте, що буде число десять. Тепер шукаємо, починається число, яке з десяти виразів. Це десять мінус три – сім. десять мінус сім буде три. Абсолютно з вами згодна. Тепер шукаємо на трійку, починається який вираз. А ось він, три додати три. три додати три буде скільки? Звичайно, буде шість. Тепер починається з шести вираз шість додати один. Ви в мене вже знаєте, що буде сім. І останній сім додати дев'ять буде Буде шістнадцять. І ми повернулися, тому що починалися вирази у нас числа шістнадцять і закінчились числом шістнадцять. Це кругові вирази ланцюжком. Будь ласка, додай п'ять разів число три. три, додати три, додати три, додати три та додати три. Буде? Буде число п'ятнадцять. Молодці. А зараз спробуй додати чотири рази число чотири. чотири плюс чотири буде вісім. вісім додати чотири буде дванадцять. дванадцять додати чотири буде шістнадцять. Молодці. Спробуй доповнити умову та розв'яжи задачу. У лісі діти знайшли одинадцять білих грибів, а маслюків на невідомо скільки грибів менше. Скільки маслюків знайшли діти? Подумай, які числа можна використати для умови цієї задачі. Якщо всього знайшли одинадцять білих грибів, а маслюків на кілька менше. В значенні кілька менше тут можуть бути всі числа від десяти до одного. Чому? Тому що якщо грибів було менше, то число менше, ніж одинадцять, це від десяти до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В будь-якому разі з цієї задачі в нас буде значення менше, ніж одинадцять. Давай з тобою подивимось. В нас є задача. У лісі діти знайшли одинадцять білих грибів, а маслюків на сім грибів менше. Давайте розв'яжемо задачу за двома запитаннями. Скільки маслюків знайшли діти? Якщо ми знаємо, що їх було на сім менше. Правильно, нам треба від одинадцяти відняти сім грибочків, і ми отримаємо чотири гриби. Це знайшли маслюків. А друге питання. В другому питанні ми бачимо, в нас запитується, скільки всього білих грибів та маслюків знайшли діти. Правильно, для цього треба додати маслючків до білих грибів. Отже, одинадцять додати чотири дорівнює п'ятнадцять грибів. Відповідь. Діти знайшли всього п'ятнадцять грибів білих і маслюків разом. Домашнє завдання. Виконай номер сто п'ятдесят сім та сто п'ятдесят вісім. Ви гарно попрацювали. Молодці!